Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні ми продовжуємо проходити парі, і це фотоконтроль. Так що не будемо затягувати. Так що починаємо. Так що в мене ноутбук, на жаль, тільки що, ну, недавно кинуло в синій екран смерті. Просто в синій екран смерті, потім він перезагрузився і поки що нормально працює. Я реально... Я не брешу, це реально було.
Всем, кто на связи, поступили жалобы.
І ось ми виконали його. Так як просто. Ну, добрий день. Мене добре чутно. Скучив за мною. Ось і добре. Я теж став до тебе звикати. Закон тут нічого не означає. Ми же старі друзі, друзі або не друзі. А вже ж тут багато до тебе неравно... нерівнодушні. Ось телефончиком поділились, надоїв ти їм, напевне. Та й мені теж. Бувай. Крос. Крос. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!